Сьогодні у Жмеринці свято дитячий оздоровчий табір «Зорекідс» влаштував цікаві розваги для діток. Малеча з радістю приймала участь та й провела чудовий час.
Ви наше майбутнє. Ми будемо це повторювати всі дорослі. Ви наше майбутнє.
І сьогодні в цей день нехай у вас буде багато солодощів, цукерок і нехай здійснюються всі ваші мрії.
Щоб на вашому шляху траплялися тільки гарні забави, гарні друзі і гарні люди.
І гарного відпочинку. Вітаю вас!
Що ви можете розповісти про ваш літній табір?
Було прийнято рішення на рівні Міністерства освіти, на рівні керівників держави, щоб в цьому році діти оздоровилися і в нашому місті підхватили цю ідею. І в двох школах міста, в нашому ліцеї №3 і в ліцеї №5, було оздоровлено 200 дітей нашого міста. Пропорційно розподілені місця в таборі по школах. І ось дітки мали таку можливість впродовж 2 тижнів дружно провести весело час у стінах закладів.
Яка саме була діяльність у дітей та що вони робили?
Дітки кожного дня грали спортивні ігри, розважалися, фантазували, мандрували вуличками нашого міста, ходили на вистави, на мультфільми. Тому вони, я думаю, що мають такий великий запал енергії.
Я впевнена, що такі табори будуть організовуватися для дітей, тому що цього хочуть наші діти, цього хочуть батьки, цього хочемо ми, вчителі, щоб наші діти 1 вересня за парти сіли оздоровленими, сіли щасливими. І всі разом єдине бажання маємо – перемогу і мир.
Для підтримки наших захисників представники табору влаштували благодійну ярмарку.
У ході нашого свята ми проводимо ярмарок на допомогу Збройним силам України. Діти сьогодні, всі, буквально всі діти, долучилися до ярмарку, долучилися до ярмарку батьки, долучилися до ярмарку жмеринчани. І я думаю, що ми гарну суму грошей зберемо для того, щоб допомогти нашим волонтерам у придбанні великого дрону для наших Збройних сил України. І ось ця наша місія якраз буде маленькою крапелькою в нашій перемозі. І таким чином можемо сказати, що те, що ми зробили, цей табір сьогоднішній, це зібрання наших дітей, то є дуже корисною справою. Наші діти будуть щасливими, наші діти обов'язково будуть жити в вільній незалежній Україні. Ми переможемо! Переможемо! Ми сильні! Ми українці! Гарні діти! Ми майбутнє держави! Молодці!